Доброго дня, малята! Пригадайте, яке свято ми з вами зустрічали? Так, Новий рік. А чи буває Новий рік без ялинки з іграшками? Звичайно, що ні. Розгляньте іграшки і скажіть, якої вони форми. Чи схожі вони на геометричні фігури? Малята, в мене є ось такі геометричні фігури. Знайдіть серед них великий круг. Якого він кольору? Так, червоного. А чи є ще серед цих фігур круги? Вірно, є. Чим схожі ці круги? Вони однакової форми та розміру. Скільки жовтих кругів? Один. А синіх? Два. Яких більше кругів? Синіх, а менше? Жовтих. Наскільки менше жовтих? Правильно, на один. Якою цифрою ми позначимо кількість жовтих кругів? Так, цифрою 1, а синіх? Цифрою 2. А тепер, малята, знайдіть великий квадрат. Якого він кольору? Зеленого. Окрім великого квадрата, в нас є ще багато квадратів. Чим вони схожі між собою? Тільки формою. А чим відрізняються? Кольором та розміром. Скільки червоних квадратів? 4. А синіх? Теж 4. Якою цифрою ми позначимо кількість червоних та синіх квадратів? Вірно, цифрою 4. Малята, а що на Новий рік кладуть під ялинку? Так, подарунки. Розгляньте ось ці подарунки та визначте, на які геометричні фігури вони схожі. А тепер нам час трішки порухатись.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз.
Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Малята, зверніть увагу на цю ялинку. Що на ній не вистачає? Так, іграшок. Тож зараз ми її прикрасимо. Розташуємо вгорі прикрасу трикутної форми. Внизу прикраси круглої форми. Під трикутною іграшкою прикраси квадратної форми. Малята, де висять іграшки круглої форми? Внизу. Якої форми іграшка висить угорі? Вірно, трикутної. А де висять іграшки квадратної форми? Вони висять над іграшками круглої форми. Малята, пропоную вам вдома намалювати ялинку у вигляді трикутника та прикрасити її кульками. Одна жовта кулька вгорі, три сині внизу та дві червоні посередині. Бажаю успіхів! До зустрічі!